У барському відділенні поліції запрацювала система «Custody records». Це автоматизована система обліку дій із затриманими особами. Подібні працюють у європейських країнах. Про те, як система працюватиме у барській громаді, розповімо далі. У барському відділенні поліції запрацювала система «Custody records». Отримати поліцейські послуги громадянам буде простіше та швидше. Знаходиться офіс і так само фронт-офіцер, який може надати будь-які поліцейські послуги громадянам, які стосуються поліції, для того, щоб розвантажити інспектора чергового, який займається там відповідними, і так само, щоб людина не чекала. Облаштували у відділенні і кімнати для прийому громадян. Також за новими стандартами обладнали кабінети для інтерв'ю затриманих осіб, проведення слідчих дій та кімнату для перебування затриманих. Також є окремий простір для спілкування затриманих із адвокатом. Тут затримав особа з тої сторони, знаходить захисник, де вони можуть по переговорному пристрою поспілкуватися і тільки лише передати документи та є проліз для того щоб не можна було, було передати заборонені речі затримані особи В з, е, тут нікого немає вони чисто спілкуються самі. собою офіцер виходить і то офіцер виходить тут немає то нікого то, тут знаходиться чисто захисник із е, затриманою особою Кастоді рекордс це автоматична система обліку дій із затриманими особами. Подібні працюють в європейських країнах, співпрацюючи з міжнародними партнерами з європейським парламентом. Зараз Верховна Рада змінює абсолютно все законодавство до європейських норм. Тому важливо також запроваджувати ці європейські норми на місцях. Тому дякуємо вам за роботу. Усі дії правоохоронців, затриманих та відвідувачів відділу, фіксують відеокамери. Це дозволяє убезпечити громадян від неправомірних дій поліції, а самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. Знаходиться відеонагляд, 24 на 7 Відеонагляд так само включає ще в кожному підрозділі доводиться інспектора дотримання прав людини, які будуть слідкувати за затриманими і не особами. Наявність відеофіксації вже неодноразово допомагала поліцейським в різних регіонах України спростувати безпідставні звинувачення з боку затриманих. Він головою починає спричиняти собі тілесні ушкодження. Сам. обстил. Його є працівник поліції і захисник вже пробують звинити да, доказ. Да, от дивіться, так. для того щоб не призначати в подальшому службового розслідування, захист самих працівників поліції про те, що не спричиняли вони йому тілесні ушкодження. Загалом в регіоні система Кастуді Рекордс запроваджена у семи відділах поліції. Це найбільша кількість в Україні. Лідери по запровадженню європейською безпекою так точно.